Вітаю всіх! Хочу зробити відео обстріли міста Харкова до кінця травня. Які тенденції будуть? Обстріли міста Харкова до кінця травня, тенденції які на даний момент. Знаєте, як думають, планують, є в планах це робити. Може відпрацювати певний захист, є така вірогідність. Але ці рішення приймаються відповідно до певних умов. Кінцевий результат. Ви знаєте, цікавлять їх ресурси. Наші ресурси. Активна розвідка. Я хочу, щоб ви розуміли одну річ. Обстріли не від балди, але їх цікавить наші ресурси для захисту, все, що залучається. І вони все розвідують. Не просто так літають розвіддрони, вони виглядують, вони бачать все, що їм потрібно. На жаль, така ситуація. Тепер, що мене цікавить, Харків буде мати захист, щоб зменшити ці обстріли. О. Так. Щось їде для цього. Більше не скажу. Ось так.